Всім привіт! І це я з вами Аня і буду розповідати про моїх качок. Як ви вже здогадалися, це мої качки. Я їх виховувала е, десь, може, рік або пів, е, і вони вже виросли. Оце чорненька Євгенія. Е, бо якщо б коли вони були маленькі, не було видно, чи це хлопчик, чи це дівчинка. Тож ми назвали Женя, а оказалось, що це була дівчинка. І ми, і ми зрозуміли, що це Євгенія, дівчинка. Ось так історія і почалась. А ось другий гарний, такий хороший хлопчик. Ми не, теж не розуміли, чи це хлопчик, чи це дівчинка. Тож назвали Василем. Якщо це була б дівчинка, то була б Василіс, Василіса. А якщо б хлопчик, то був би Василь просто. Ось так їхнє життя і почалося. Всім па-па!